Доброго ранку та гарного настрою всім, хто нас дивиться. Сьогодні понеділок, 30 березня, надзвичайно цікавий день в історії. І в цьому я переконуюся, коли читаю про всі події. Отож, сьогодні в лікувальній практиці вперше було застосовано ефір як анестезуючий засіб при видаленні пухлини на шиї пацієнта. Також цього дня було надано патент на олівець з гумкою. 30 березня 1867 року усього по 2 центи за акр Росія продала Сполученим Штатам Америки Аляску та Алеутські острови. Також 30 березня у Києві було створено театр-студія «Березіль». Картину Ван Гога «Соняшники» продано за рекордну суму майже 40 мільйонів доларів. Це все відбувалося 30 березня.
От мені цікаво, Росія Америці Аляску продала і не створила ніяких народних республік. А я ще знаю, що цієї погожої сонячної весняної днини народився наш футболіст. Вгадай хто? Тимощук.
У мене написано.
Тимощук.
У мене написано.
А зато я тобі скажу ще один невідомий факт.
Ну, так.
30 березня у книжках пише, що Олекса Довбуш вперше злігся із своєю коханкою Дзвінкою.
О, ну це дуже важливий факт в історії.
Ну.
А ще 30 березня, якщо говорити вже про дні народження, народився Поль Верлен, Ван Гог, Лайма Вайкуле та Селін Діон.
О, це надзвичайно цікаво. Я Лайму вітаю, дорога моя Лаймочка. Всього тобі самого добре.
І надзвичайно цікаву рубрику ми пропонуємо нашим телеглядачам далі.
Лайма.
Цього тижня ми вчимося грати у великий теніс.
Добрий ранок. Сьогодні ми почнемо перше знайомство з такою грою, яка називається теніс. Це спорт для здоров'я. Сьогодні будуть показані перші ази. Для того ми сьогодні знаходимося на кортах спортивного клубу «Карпати», який знаходиться по вулиці Українських декабристів, 45, це бувший таксопарк. Для того, щоб почати грати в теніс, треба мати відповідну спортивну форму. Ну, називається взагалі-то білий спорт, тому треба мати все біле. Шорти білі, футболочку білу, костюм білий, шкарпети білі і теніс, ці кеди так само білі. Так само відноситься і до жіночого вбрання спортивного. Все має бути біле, тому білий спорт. Крім того, для цього потрібно мати відповідний інвентар. Мається на увазі ракетка. Ракетка складається з ободу, з шийки. Саме основне — це є ручка, де є грані і спеціально для того, щоб наносити удари, відповідно є хват, так називаємий хват ракетки. Хват ракетки, відповідно, ділиться на три основні такі складові. Це східна хват, континентальний хват і західний хват ракетки. Це залежить від ударів, які ми наносимо, що справа, що зліва, а також є удари зверху, є гра на нижні м'ячі. Крім того, є ще хват двома руками, тому треба тримати ракетку ближче до торця ракетки для того, щоб можна було зробити хват двома руками. Ну, хват двома руками так часто не використовується, тому що не можна дістати дальні м'ячі. Основним таким цим є позиція тенісиста. Він повинен стати на задній лінії. Ноги повинні бути завжди, як то кажуть, м'які, головку чуть вверх і дивитися весь час на м'яч. Саме основне правило, ну, таке, як термін і закон в тенісі, це є весь час дивитися на м'яч. Якщо ми не сконцентруємо свою увагу на м'ячі, то ми не зможемо попасти по м'ячу і послати його туди, куди ми націлилися на корті. В теніс грають на корті. Ну, корт є для одиночних ігор і є корт для парних ігор. Як бачимо, тут є забіги, є сітка. Для того, щоб грати в теніс, треба мати відповідну спортивну форму. Спортивна форма має бути вільна, трошки більша по розміру, для того, щоб не сковувати рухи тенісистів. Крім того, вона, ну, як я вже говорив, повинна бути білого кольору, воно зовсім інакше якось виглядає. Я противник того, що носять чорну форму і виходять грати в теніс. Крім того, обув повинна бути відповідного розміру, бо якщо буде замала обув, то натерти собі мозолі, то вже не буде теніс, а буде Біль, біль, і вже не буде тенісу відповідно. В тенісі бере участь весь організм. В основному є такі п'ять основних таких термінів, яких треба дотримуватися. Я вже сказав, що треба дивитися весь час на м'яч, вчасно реагувати на м'яч і вчасно вертатися на позицію свою. Крім того, дивитися за суперником і за м'ячем. Якщо ми втратимо концентрацію, то вже рахуйте, що ми даний сет програли. Сьогодні ви почули розповідь про ази великого тенісу, а в послідуючих цих передачах, а якщо ви бажаєте взагалі вдосконалювати свої уміння в тому, то приходьте і займайтеся великим тенісом.
А вже ранок, галичани, потрібно розпочинати сьогоднішній день, тож будьте активними, будьте здоровими, будьте красивими.
Грайте в ігри, які вам приносять задоволення.
І залишайтеся сьогодні на весь день з позитивним настроєм, тільки з позитивним настроєм, який сьогодні Ігор мені подарував.